Активне крісло колісне OTTOBOCK Ventus. Суцільна підніжка-платформа крісла може бути відрегульована не тільки за висотою, а й за вильотом і кутом нахилу. Спинка є адаптивною, регулювання її натягу та форми виконується за допомогою п'яти ременів з пластиковими та металевими фіксаторами. Регулювання завжди має відбуватися знизу вверх. Рама Ventus жорстка. Складання крісла у транспортне положення включає в себе відкидання бічних щитків-обмежувачів до спинки та опускання спинки з фіксацією у транспортному положенні. Це дозволяє з легкістю переносити крісло, взявши за стабілізатор-посилювач спинки. Також бічні щитки-обмежувачі за необхідності можуть бути підняті. Ведучі колеса крісла колісного є швидкознімними. Адаптер задньоприводного колеса допомагає відрегулювати баланс крісла колісного. Для цього в адаптері передбачено близько двохсот функціональних положень по горизонталі та по вертикалі. Під час налаштування положення задніх коліс не слід забувати про регулювання стояночних гальм, яке виконують за допомогою двох болтів і повздовжнього переміщення гальмівної машинки та передніх коліс. За необхідності встановлення передніх коліс більшого діаметру вилку міняти не потрібно, її довжини вистачає для використання майже будь-якого типового діаметру коліс. Спинка крісла є регульованою за кутом нахилу, використання частини функціональних положень потребує додаткового регулювання болта-обмежувача. Він знаходиться в нижній частині правої та лівої труб спинки. Ручки для асистента можуть бути незначно відрегульовані за висотою. Для цього слід викрутити по два болти, що утримують кожну ручку, після цього зафіксувати її на потрібній висоті цими болтами. Ventus оснащений протиперекидним пристроєм, який встановлюють з лівого боку рами. Його можна регулювати як за висотою, так і за вильотом, приклавши певне зусилля рукою або ногою асистента. Пристрій приводять у транспортне або робоче положення. Ободи (обручі) для самостійного управління кріслом можуть бути відрегульовані за вильотом та встановлені в одне із двох положень. Важливо! Зміна положення обруча робить загальну ширину виробу більшою. Крісло оснащене шинами та камерами високого тиску, робочий тиск в колесах до десяти бар. Більша вага користувача потребує більшого тиску в колесі.